Вибачте за гримасу, але я тільки що дивилася відео «Смак влади. Таємне посвячення в тоталітарну секту». І від цього посвячення, чесно кажучи, мене дійсно тошнить. Щоб попасти в секту Дворкіна, треба з'їсти його лайно. Таке шикарне велкам. Вони потрібні ці гроші таким чином, щоб їсти чиєсь лайно, вибачте. І потім оце в цьому всьому вариться все життя. Ну, воно ж перед самим перед собою навіть воно якось огидно. Як так можна, люди? І попи там є, священнослужителі, які цим займаються, а потім ми цілуємо їхні руки. Ну, якби люди, <laughs> давайте прокидатися, бо це вже просто, ну, це і смішно, і огидно, і противно, і взагалі, ну, немає емоцій, тому що це просто. Ти думаєш, да, багато всього поганого, але коли ти дивишся це відео, ти думаєш, і ще й це. Це просто психічно хворі люди, які повинні лікуватися в місцях, ізольованих від іншого суспільства. Ці люди не повинні ходити на вулиці. А ви уявіть собі, що цей Дворкін, він читає лекції дітям в духовних семінаріях, він їх вчить. І це діти в цих семінаріях можуть попасти в його коло, його внутрішнє коло. Розумієте, він ламає життя людям, дітям. Якщо у вас дитина ходить на лекції Дворкіна, хай краще прогуляє ці лекції. Життя вашої дитини, психологічний стан набагато важливіший. Біля Дворкіна взагалі це дуже небезпечно знаходитися, тому що, на жаль, він використовує на даний момент ті рычаги влади, які в нього є, і примушує людей робити оце гидоття. Багато є відео в інтернеті, в соцмережах, яким не пощастило познайомитися з Дворкіном, і як він їх примушував, що люди не хотіли спочатку на це йти, але він використовував методи маніпуляції, і ви послухайте, подивіться самі, також родина страждала тої людини, і використовувалось багато методів, щоб заставити людину піти на це ж і поводити себе таким чином. На жаль, я впевнена, що є люди, які підписали цей договір з Дворкіним, і, на жаль, вони будуть стояти до останнього. Ви розумієте, коли людина пішла вже на це, так? Потім людину просто несе все далі і далі. Тобто емпатії, немає ніякої жалю до інших людей, відчуття людяності, немає відчуття людяності. Тому, на жаль, це вже не люди. І ці нелюди, вони не повинні бути в суспільстві, вони не повинні бути в оточуванні дітей. Нам потрібно берегти наших дітей, щоб вони росли психічно здоровими людьми. А в оточуванні цих нелюдів Дійсно страшно. Страшно, що вони навколо нас. І це можуть бути і священники. І якщо вони такі збочинці, їм вже далі потрібно більше і більше. Людина, коли стає на цей шлях, то воно потім несе далі, і тоді нема вже ніяких границь. Вони самі не розуміють, що вони роблять. І вони потім самі сидять в тюрмі і кажуть: будь ласка, обслідуйте мене, і я не розумію, чому я це все робив. У людини тоді якби піліна. Людина не розуміє, що вона робить, але ці люди повинні бути ізольовані від суспільства, тому що це дійсно, дійсно дуже небезпечно. А на жаль, вони приймають рішення. На жаль, вони впливають на громадську думку. Правда повинна лунати. Вірю в здравомисля наших людей, я вірю в Україну, я вірю в те, що все-таки справедливість, вона прийде і настане. У тих, у кого є відчуття людяності всередині, а воно є у більшості людей, бо то вже не люди. Будь ласка, поширте це відео, будь ласка, проінформуйте оточуючих, тому що якщо ми будемо мовчати, то нічого не зміниться в суспільстві. Відповідальність лежить на нас, на людях. І якщо ми будемо говорити, то тоді влада буде приймати ті рішення, які ми просимо її прийняти. Тому що влада і депутати, і правління, вони слухають людей. Якщо людина каже, якщо є електоральний запрос, тоді це буде запроваджено. Розумієте? Ми повинні сказати, ми люди, це ми вибираємо. І верхівка, вона буде робити те, що хочуть люди. Але ми, люди, повинні не мовчати, а казати, висловлювати свою думку. І тоді все буде добре. Людяність повинна бути на першому місці. І тоді наша Україна зацвіте. І людяність в одній людині, вона передається далі. І гарних людей насправді набагато більше.